Це потрощений автомобіль привезено з Вугледару. Виїжджали на бойові позиції, автомобіль був зламався, але він вже зламався перед самими бойовими позиціями. Ну, таке досить часто трапляється. І зв'язалися з побратимами, приїхали, їх забрали, а цей автомобіль так і лишили, бо, ну, щоб потім чимось забрати, відтягнути, бо не було часу його відтягувати.
Соціальний проект проти кіберполітичення інфопростору від російської пропаганди та дезінформації шляхом блокування ворожих ресурсів.
Ворог подумав, що там є військові, і наніс удар. Хлопці, дівчата, які перебувають на лінії фронту, які десь мають певне почуття гумору. І там можна побачити ляльку вуду росіянина. Так, от ми вирішили цю ляльку вуду не забирати. О, правда, вже хтось голку вкрав. <laughs> Бо тут ще була така голка, якою можна було протикувати в серце москаля. Цей автомобіль був привезений минулого року з-під Бахмуту. Він служив близько 4 місяців. Це довго, так. Це довго і дякувати Богу, тут всі живі були, тому що підвозили, ну, побратимам підвозили БК, здається, чи десь там на СПшку. І зупинилися, почали вигружати БК, і в той момент був прильот. І посікло, і дякувати Богу, що ніхто з них не постраждав. Теж. Не один раз я чув від наших якихось там місцевих мешканців, що от ми скидали вже на один автомобіль, от там один автомобіль був вже куплений за допомогою там мого доната. От, а що з тим автомобілем? Ну, люди, це не так, як ми, що ми тут купляємо автомобіль, цей автомобіль може 10 років у нас служити.
Руть – українське морозиво номер один у світі, що експортується в 40 країн.
Деякі автомобілі бували такі випадки, що вони реально приїжджали на фронт, вони служили 2 дні, день.
Ескімос став улюбленцем за кордоном. Ескімос – міжнародний пломбір від компанії Руть.
І при першому же виїзді він тупо розбивався, тому що попадав десь під обстріл.
До ваших послуг стаціонар, де створені усі умови для швидкого одужання. Комфортабельні палати з окремим санвузлом, відпочинкова зона, цілодобова фахова медична допомога та дбайливий догляд. Пропонуємо нашим пацієнтам найкращі умови лікування високого рівня.